Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». В нашій програмі сьогодні, власне, ми говоримо про Київ. Говоримо про вибори депутатів до Київської міської ради, говоримо про вибори мера. І, власне, що найцікавіше, це вже яка картина, яка палітра, скажімо так, політичних сил, вона вже вимальовується. Цікаво, що є на сьогодні і як столиця буде розвиватися далі. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Андрій Странніков, заступник голови фракції «Удар» у Київраді шостого скликання. Пан Андрію, доброго вечора, дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора.
Ну, власне, ви є і якби кандидат у депутати Київради. Ну, можна вже відсотків на сто двадцять сказати, що ви вже е, депутат Київради, оскільки ви були другим номером, а «Удар» стільки набрав е, по списку. Ну, це і найцікавіше. Я лише нагадаю нашим глядачам, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашої програми, дискутуйте, ставте будь-які запитання, бо в гостя такий досвід, що е, без перебільшення, я можу сказати, він відповість на будь-які ваші запитання, які б різкі, можливо, вони би не були. От е, якраз ми з цього хочемо і розпочати, вірніше я. Пане Андрію, е, знову ж таки, вже фактично дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді, або навіть сто, мер Києва Віталій Кличко, е, обраний мер, заявив про те, що з Майданом треба щось робити. Бо цей Майдан, який зараз, він вже не той Майдан. І, ці, і це все прекрасно розуміють кияни, і дедалі більше йде, знаєте, не те, щоби скарг, а вже просто mm-hmm. конкретного, відвертого невдоволення отакої ситуації, бо центр європейської столиці, так, має бути центром європейської столиці.
Тобто потрошку перетворюється.
Як діяти? Пан Кличко ніби виходив, розмовляв з людьми, які зараз на Майдані, але так як засоби масової інформації писали, ніби ефекту поки немає. Що робити і як робити? Прошу.
Е, ну, безумовно, ми, дивлячись на те, що відбувається сьогодні на Хрещатику, на Майдані, повинні визнати, і багато хто це визнає, що потрошку, бачачи те, що зараз відбувається, воно накладається на те, що було раніше, і вже сприйняття самого Майдану починає змінюватися mm. в людях. І от ми не повинні допустити, щоб це перетворилося на фарс. Ми не повинні допустити того, що е, Майдан будуть асоціювати вже не з тим героїчним, я вже вважаю, минулим, ну, трьохмісячної давності, і справді, е, от я думаю, що це назавжди має залишитися в наших серцях, а вже з тим, що відбувається от безпосередньо зараз.
Так, так.
Але е, питання в тому, яким чином вирішити це, цю ситуацію.
Так.
Е, Чітко було заявлено свого часу, що двадцять п'яте число, двадцять п'яте травня – це Рубікон певний, це обрання легітимної влади.
Так.
До обрання легітимної влади, безумовно, Майдан повинен зберігатися в тому вигляді, в якому він є. І е, уже передавши владу легітимно обраному президенту, легітимно обраному меру, до речі, я всіх киян вітаю, фактично нарешті закінчився період безвладдя у київській міській владі.
Так.
Е, от після того красиво піти. Але що ми бачимо на сьогоднішній момент? Ми бачимо велика кількість людей, яка все-таки прагне залишатись. До речі, ми це...
Оця велика кількість, вона не те, що красиво піти не хоче, вона взагалі піти не хоче.
Ми подібні речі бачили, до речі, і після інаугурації Віктора Ющенка в дві тисячі п'ятому році.
Ніяк. Так.
Як ви пам'ятаєте, це не так масово було, але і Майдан був тоді зовсім інший.
Так. Так.
В першу чергу, давайте з'ясуємо, яка мотивація цих людей. Я дам свій, свій варіант, можливо, він не зовсім правильний, але це моя думка така, що велика зараз фактично залишилися люди ті на Майдані, які, ну, як вам сказати, свого часу в домайданний період вони жили фактично таким, ну, достатньо буденним життям. Можливо, мало цікавим, можливо, мало креативним, мало творчим, мало, можливо, було мало драйву.
Дра... Драйву мало було, так? Так.
За період революції люди різко відчули свою значимість, так. Різко відчули, що від їхнього слова, від їхньої дії щось залежить. І це насправді прекрасно. Таким чином розбудилась Україна.
Так.
От. Але е, і ще досі до цих людей не прийшло усвідомлення, що не може постійно країна перебувати в революційному періоді або там у військовому періоді. А, і коли зараз ставлять людям фактично вибір, або ви повертаєтеся знову до свого такого, ну, скажімо так, мало цікавого життя, або за будь-яку ціну залишитися тут, то, безумовно, людина залишається тут.
Андрію, я перепрошую, у нас є просто вже глядач, знаєте, до мало цікавого життя.
Тому зараз...
Так створи собі життя цікаве і повертайся вже до цікавого життя.
Так от, з чим може влада міська допомогти?
Ну, правда, да?
І чим, я вважаю, зараз повинна ця ситуація розрулитися?
Так, от.
Я вам скажу, що попросити людей піти з Майдану, мені здається, це ще важче, ніж провести антитерористичну операцію на Сході.
Так.
Бо там все зрозуміло, там є ворог, там є силові методи, там є...
Отак. Ну.
Тут, безумовно, ніхто не може допустити навіть і думки про те, що якимось чином людей виганяти силою. Тому залишається лише діалог. Діалог, але з жорсткими умовами з боку міської влади.
Ну, мер готовий продовжувати такий діалог?
Безумовно, тобто на сьогоднішній момент це, можливо, одна із перших задач зараз е, все ж таки звільнити приміщення Київської міської ради, оскільки там ще є певна кількість людей, слава Богу, їх не так багато, як раніше, але все ж таки є, і все одно повинна запрацювати в повному обсязі е, Київська міська рада на Хрещатику тридцять шість.
Так. Так.
От, і наступним кроком уже поступово, поступово, е, спілкуючись з людьми, переконуючи їх, звільняти проїжджу частину вулиці Хрещатик.
Я до чого веду?
Деякі там є такі люди, в яких просто грошей елементарно немає доїхати додому. Можливо, бажання є, але грошей немає.
А ви пройдіться, ви пройдіться, будь ласка, по...
Ви як, да, ви як депутати, можливо, якось би посприяли і в цьому напрямку. Я розумію, що це, ну, важко, бо це стосується фінансових певних там моментів, але я точно знаю, що є такі люди, які б уже би і поїхали би.
А,
В них просто все згоріло в будинку профспілок, немає документів і немає грошей.
Сергію, я...
І вони тут вимушені. Можливо, якась певна частина тут сидить просто тому, що, ну, тому що немає чого робити, але є і такі люди, які б уже повернулися. Просто немає за що.
Сергію, ви знаєте, якщо ви пройдетеся і подивитеся по скриньках, які розташовані по всьому периметру Хрещатика і Майдану, то ви побачите там досить, ну, пристойні суми коштів.
Так, так. Да?
Тобто це означає, що, що люди, які відвідують Майдан, мається на увазі кияни, продовжують його, ну, умовно кажучи, фінансувати на, на якийсь певний період.
Зрозуміло, Андрію. Угу.
І тут у мене виникає питання, коли скажуть, що всім це набридло, всі хочуть, щоб уже тут був порядок, всі хочуть, щоб тут була проїжджа частина.
Так, так.
У мене виникає питання, а хто ж тоді ходить і кидає в скриньки? Тобто, якщо люди ходять і кидають, але, безумовно, гуманізм – це завжди добре.
Ну, тут, знаєте, люди теж гуманізм виявляють, тому що їм же ж їсти треба ще за щось. Правда, Андрію?
Питання тільки в тому, що продовжуючи таким чином е, фінансувати те становище, яке є зараз, зараз, люди висловлюють своє ставлення. Значить, люди хочуть, щоб ці інші люди залишались на...
Зрозуміло. Угу. Ну, це цікавий пасаж. Давайте послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть.
Алло, доброго вечора.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Прийміть мої щирі вітання. Я надію, що правильно кажу, що ви, ви вже пройшли, ми голосували за удар. По-перше, я хочу вам сказати, що українським народом, я перед ним схиляю низько голову, треба гордитися. Це народ з великої літери.
Так.
І в мене до вас питання.
Абсолютно.
Приберіть, якщо ви, дасть Бог, вдасться навести лад на Хрещатик, все, які ваші майбутні, в майбутньому плани щодо наведення порядку на прибудинкових територіях з приводу цих всіх мафів, які стоять? Я вам дякую.
Мафії прибудинковій території. Дякуємо дуже. Цілком конкретне запитання.
Ви знаєте, це традиційне питання, яке мені ставлять, просто я вже був депутатом кількох скликань, і е, порядок на вулицях, порядок біля будинків, порядок на тротуарах – це одне із самих головних питань.
Прошу, Володимир.
Е, з приводу мафів скажу коротко. На сьогоднішній момент е, насправді існує схема розміщення е, малих архітектурних форм. Вона ще не затверджена, але я бачив цю розробку і, е, можливо, мені не повірять, але насправді досить по європейських нормам це питання унормовано, точніше пропонується його унормувати.
Угу. Воно там і скорочення кількості, так, і, мабуть, розташування таке адекватне, так?
Сама скорочення кількості раз, розташування, наприклад, якщо двадцять метрів від е, виходу з метро не можна, то комп'ютер, не чиновник, а комп'ютер на основі карти визначає точку, де точно не можна, і вже ніякий чиновник не може туди в, в ці, цю, цю дистанцію скоротити.
Угу. Угу.
Окрім того, передбачено е, повністю заявка онлайн, тобто в електронному вигляді, щоб уникнути спілкування з чиновником.
Угу.
Е, і, і купа інших, інших, інших речей. Насправді, для того, щоб це запровадити, потрібно одне – політична воля. А, хоча я, безумовно, хоча я хочу от що сказати.
У вас є така воля? Бо у вас, я так розумію, буде більшість, мабуть, у Київраді.
Мафи, а, ну, на основі партії «Удар» буде більшість однозначно, тобто не Я не, не знаю, зараз треба почекати, поки буде підрахунок голосів, чи партія «Удар» одноособово може сформувати більшість, чи ні.
Ну, як ви відчуваєте, так? Буде більшість. Ну так. Але так вимальовується ж. Угу, угу.
Але на основі партії «Удар» буде сформована більшість. Хоча я просив би, і я би, я буду пропонувати і, і меру Віталію Кличку, і депутатам взагалі уникнути слів більшість-меншість, тому що Київрада повинна припинити оця от ситуація, коли є якась лінія розколу між більшістю і меншістю.
Угу, угу.
Тому що партія регіонів, наприклад, в минулому скликанні і партія Черновецьких, блок Черновецького діяли за одним принципом. У нас є п'ятдесят плюс один голос, все, ми тут керуємо всім, ви всі ніхто. От поки буде така ситуація, у нас буде, м'яко кажучи, хаос. Е, от рішення, які виносяться в зал, вони повинні радісно зустрічатися ледь не всіма, ну, всіма, звичайно, це неможливо, але як мінімум двома третинами мають бути схваленими.
Ну, якщо всі сто двадцять депутатів будуть не за себе думати, а за Київ, то вони будуть радісно це все і зустрічати.
Я про це і... Та, але...
Якщо це буде на людей, до людей і задля людей, то, ну скажіть же ж.
Але дивіться, зараз прийшли до влади насправді ті партії, представники тих політичних партій, які, ну, грубо кажучи, майданні, які справді, ну, довели свою, свою причетність, свою відданість виборцям київським, і яким виборці так само віддали свої голоси.
Угу.
Тому зараз, та, тому я вважаю, що зараз не повинно бути у нас е, жорстких, занадто запеклих дискусій щодо тих чи інших питань в Київській міській раді.
Да ще й такий розрив, правда? Зрозуміло.
Принаймні за це ми так.
Андрій, є глядач у нас, давайте послухаємо запитання. Будь ласка, говоріть. Алло.
Алло.
Слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий.
Це Дмитро, Київ, турбує.
Прошу, пане Дмитро.
Я е, проти розгону е, Майдану. Ну, не розгону, а там обов'язково потріб, потрібно перебувати хоча б сотня. В даний момент в міністерстві А П К е, сидять злочинці, які не реагують ні на що.
Угу. Угу.
І тільки туди треба посилати цих хлопців, які повикидають з кабінетів. Вони вредять людям, вредять Україні.
Угу.
І ні в якому разі не, не можна, треба сотню, ще побачимо, ще, що треба з Верховною Радою робити.
Зрозуміло, пане Дмитро, ваша реакція. І такі от є настрої.
А, ну, безумовно, просто е, за умов правового нігілізму, як це було от до, до революції, в більшості людей вже зараз сформувався певний стереотип, що владу можна навести, або там порядок можна навести лише силою, лише прийшовши, викидати, викидати, закидати і так далі.
Прошу. Ви, викинути, от ключове слово, так, викинути. Угу.
Але е, на таких принципах довго державна влада триматись не може. На жаль, чи на щастя, це вже хай е, історики і політологи це питання досліджують. Я вважаю, що рано чи пізно у нас повинна бути цивілізована влада. З приводу того, щоб залишити когось, можна залишити, але залишити трошечки в іншій формі. Не в наметах, а, наприклад, виділити десь якісь окремі приміщення.
Так, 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 так.
А, Ввести якийсь контроль свого часу. Багато, до речі, цих людей, які свого часу були в самообороні Майдану, вони зараз служать в спецпідрозділах Ем Ве Ес, вони служать в спецпідрозділах військових. І кожен із них, ті, хто хотів, я маю на увазі, знайшов своє застосування і щоденну роботу.
Знаєте, Андрію, скажу вам відверто, ми тут ксенопо- ксенофобськими якимось настроями ніколи не страждали і нормально ставилися до людей, які і на Майдані, які приїхали.
Угу.
І я ж е, зараз вам кажу, що є люди, які поїхали вже, але просто, ну, кажуть, що і фінансів немає, і грошей немає. Я, знаєте, до чого веду? От ви говорите про порядок, про безпеку, про безпеку. Е, Скажіть, от як людина, ну ви зараз зрозумієте, про що я. От як люди, не людина, люди, як люди можуть оцінити, наприклад, дії, е, адекватно оцінити дії, наприклад, е, колишнього голови Київської міської державної адміністрації, якщо вони абсолютно не кияни, вони поняття не мають, що ця людина зробила, як вона вболівала за Київ, а я впродовж двох з половиною років, чотири доби в сумі дивився цій людині отак в очі, як я дивлюсь вам, так?
Угу.
І як отак по-хамськи, е, навіть, знаєте, я вже навіть і слів пі- підібрати не можу, можна себе взагалі з цією людиною поводити, з людиною, яка не біжить нікуди, не тікає, яка іде і хоче через суд а, довести, що вона не винувата. От скажіть, оце в нас європейська столиця? Це ми в Європу будемо йти? Куди закликає нас і мер обраний, і президент обраний. Це європейські стандарти.
Угу. А, ви знаєте, я би розбив це питання, на нього можна відповісти, ну, скажімо так, на емоціях, і тоді буде, і тоді, і тоді буде питання «ні, не можна».
А без емоцій, просто...
Це буде коротке, коротка відповідь, так?
Ну так, коротка відповідь, так.
Що ні, звичайно, це неприпустимо, насильство, хамство, тим паче в мирних умовах, тим паче, коли це не є ніякої загрози, ця фізичної загрози людина не становить.
Абсолютно, абсолютно.
То все. От. А можна попробувати трошки копнути з психологічної точки зору, подивитися, яка ж мотивація тих людей, які там обливають зеленкою, обливають водою там, чи е, б'ють фізіономію тим, хто не, не становить фізичної загрози.
Належність до партії регіонів.
А, але...
Така перша мотивація, мабуть.
Прошу.
Належність до партії регіонів. Перша мотива- мотивація.
Належність до партії. Ви розумієте, за питання в іншому. Питання в тому, що протягом фактично чотирьох років керування партії регіонів людей настільки сильно сформували оце почуття образи і відчуття несправедливості, яке у кожного відновлення справедливості, воно по-своєму реалізується.
Угу. Так.
Тобто, якщо людина вихована культурна, якщо вона собою володіє, то, безумовно, вона ніколи не допустить відновлення справедливості от таким способом, в такий спосіб.
Ну, в такий спосіб, так, так. Угу, угу.
Якщо людина, яка е, щиро вважає, що е, з неї повелися погано, причому дуже часто це, знаєте, є така проекція, тобто е, Образа на владу взагалі. Це не означає, що образа конкретно на конкретного чиновника, а просто образа на владу, яка завдала якихось там, знаєте, якихось збитків або, або якоїсь несправедливості цій людині.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А так, а от Попов е, біля суду, наприклад, це в уявленні конкретної людини, от в натовпі, асоціюється з усією владою, з усією злом, з усією несправедливістю. А коли воно ще...
А хай очі просто так от розкриють, да, і подивляться на Київ, який він став за останні три роки, а я ще подивлюсь через три роки, чи скільки зробить ваша влада у Києві от за ці роки, скільки за останні три роки.
А, так от, ну, нашій владі відміряно поки що рік з невеликим, тому...
Ну, я ж сподіваюся, ви ж, мабуть, же далі будемо, будете якось, да.
Е, та, ми, але ми, ну, безумовно. Тому е, я закінчую цей пасаж і переходимо до наступного.
Прошу, прошу, бо у нас є просто глядач, так, так.
Та, е, то, е, а знаєте, коли ще людина, та, яка цю агресію висловлює, вона перебуває в натовпі, ну, в групі великій, то, то психологія натовпу – це дуже страшна штука.
Ну так, психологія натовпу це... Так, так. Зрозуміло, Андрій.
Насправді там активуються зовсім інші бажання. Тому і е, оці от жести з приводу обливання зеленкою, водою і відчуття безкарності за це, воно тільки підсилює бажання.
А от відчуття безка... безкарності за це, от найключовіше, що прозвучало.
Підсилює бажання, так.
Будь ласка, ми слухаємо вас уважно.
Е, Доброго вечора. Пане Дуйко, вам повезло, що вас не було там біля Попова. Ви так дуже так дуже прихильні були до нього. Це така репліка коротенька.
Ви знаєте, дякуємо вам дуже за дзвіночок. Дякуємо. Дякуємо вам за дзвіночок. Ви знаєте, повезло, не повезло, це моя справа, в чому мені везе, а в чому не везе. Вже вибачте, будь ласка. А якщо ви теж е, дотримуєтесь якихось точок зору інших, ніж я, то це ваше право. А моє право дотримуватися тих точок зору, яких дотримуюсь я. Андрію, дивіться, я як от готуюсь до передачі, якщо беру, наприклад, столичну тематику, при всій, е, скажімо, повазі і вірі в те, що в нас все буде краще і краще і краще, адже тоді і працювати нам навіщо, і вам працювати в політиці навіщо.
Угу. Ну, безумовно, там.
Десь з двадцяти інформації іде сімнадцять-шістнадцять таких. Там десь машини спалили, там щось вибухнуло, там щось десь негативне трапилося. Знаєте, читаєш і так відчуваєш, що ну якось так в місті ну, не, не, неспокійно, нездорово.
Неспокійно.
Да.
Е, Сергію, ну ви журналіст, ви розумієте, ви розумієте, що, що таке привернення, що таке привернення уваги в інформаційному потоці.
Як от ви... Да, ну, так я не вибираю, я беру просто те, що...
Якщо е, люди на що реагують в основному, знову ж таки повертаємося до психологічної складової, на що реагують люди? На те, що становить якусь важливість. Питання безпеки завжди в пріоритетах людини є одним із важливих пріоритетів, особливо в умовах війни фактичної на Сході, особливо в умовах, коли правоохоронні органи не сильно нас і захищають.
сто відсотків.
Піраміду Маслоу пам'ятають всі. Другий рівень, який після фізіологічних потреб, це рівень безпеки. Тобто, то, і коли людина відчуває себе дискомфортно, в небезпеці, вона вже ні про що інше думати не може.
Так, звичайно, звичайно.
Вона вище на третій рівень вже не підніметься.
сто відсотків.
Тому і реагують на такі речі.
Е, І тому дуже часто інформаційні агентства для того, щоб або там сайти, або іще, ну ви інформаційник, не мені вам розказувати, е, підтягують саме ті новини, на які е, цікаво або хочеться е, та, клікнути, а там уже далі зовсім не обов'язково, щоб під тим заголовком є якась е, серйозна штука, мається на увазі.
Рейтингові такі просто, да. Заголовки там такі, да, цікаві. Угу. Зрозуміло.
Так само і, і в телебаченні. Але якщо говорити загалом про рівень а, злочинності в місті, то зараз, е, ви знаєте, от якось іду- ідуть от, от, от таке от балансування. З одного боку, е, ніби як злочинність мала б піднятися, з іншого боку, зараз сформовано дуже багато таких територіальних органів самооборони, коли люди самі патрулюють свої вулиці вночі, коли самі стежать, чи, чи не палять автомобілі.
Так, так, так.
Наприклад, в Дніпровському районі існує така громадська варта, яка була створена ще в лютому місяці, і люди досі, хоча вже давно нема тітушок в місті, хоча вже революція виграла, коли вже президент обрали, але досі люди ночами збираються, їздять машини за свій власний час, свої власні гроші, власний бензин, патрулюють, шукають е, і дивляться за порядком.
Ну, це діє, це, це, це діє на порушників, на потенційних, звичайно.
Тому, тому та, це діє дуже...
Бо я знаю, по Дарницькому районі, де проживаю, там така ж сама ситуація.
Угу.
Патрулюють, дивляться, є контактні телефони, якщо раптом щось десь, люди можуть звертатися.
От вам, от, от вам... Так, так. Так, це якраз приклад, прекрасний приклад самоорганізації людей там.
Так, самоорганізація. Андрію, е, ну, більшість, не більшість, переважна більшість, контрольний пакет, це якби ми ще побачимо, оскільки ще немає точних даних, скажімо так, по мажоритарниках. Тобто, я так зрозумів, що співпраця удару, яка, ну, скажімо так, ну, безперечно, ця політична сила, вона перемогла, вона з іншими політичними силами в Київраді буде налагоджена, тобто ви готові до такої співпраці. Не буде отакого, як ото було раніше.
Безумовно. Е, для того, щоб...
Бо ви ж половину часу на оці всі з'ясовування стосунків витрачали свого часу, ніж на конструктив.
Угу. Ви знаєте, для того, щоб з, для того, щоб було отаке, як ви кажете, потрібно, щоб щось нас роз'єднувало. Тобто конфлікт виникає завжди там, де є якісь точки несприйняття, тобто різне бачення, різні позиції, різні інтереси, врешті-решт.
Ну, я до того веду, що опозиції такої яскравої в Київраді зараз вже не буде.
Але
Ну, такої, окресленої.
я думаю, що такої яскравої, як, якої ми були разом з БЮТом, я думаю, що такої не буде, тому що не буде такої влади, яка була при Черновецьких.
Такої не буде. Так, так, так.
Тому і, можливо, але ви знаєте, що мене особисто тішить, що зараз більшість наших колег по, по Київській міській раді, ми дивимося по, по тих партіях, які пройшли, більшість це ті, з якими насправді хочеться працювати. І принаймні я зроблю зі свого боку все для того, щоб у нас відразу сформувалося, ну, як мінімум дві третини такої конструктивної більшості, яка би діяла б виключно в інтересах киян і вже не займалася тою політикою, яка була раніше.
Так.
Бо коли, наприклад, в минулому скликанні була чітка політика провладна на розбазарювання, на розкрадання, на е, якісь там, знаєте, оцей шахер-махер, вибачте на слові, то тоді опозиція не могла просто сидіти, вона, вона була жорсткою.
Так, так.
Але зараз я впевнений, що такого не буде.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, тільки давайте не такими категоріями, там вам повезло, не повезло. Я просто вважав, вважаю і буду вважати, що е, провину або невинуватість будь-якої людини має доводити суд. І лише суд. А отак, знаєте, це якби справа кожного, право кожного, тут е, жодних проблем. Дивіться, е, в розвиток, до речі, от до того, що я щойно сказав, е, до того, що телефонував і е, висловив наш глядач, е, є такий заголовок, ну, підтягують, так як ви сказали, печене, варене і гаряче, щоб люди клювали.
Угу.
Але навіть заголовок е, цікавий, от я побачив, «Призрак партії регіонів бродить по Дарнице». От дивіться, в нашому районі, при всій повазі к різним політичним силам і кандидатам, ду, так, дуже багато людей перемогло таких, які, ну, не е, членами є удару, ні, ні батьківщини. Значить, не все так добре в датському королівстві.
А, а скажіть, будь ласка, вони перемогли чому? Хто зробив їх переможцями?
Люди злоби- зробили.
О, я вам хочу...
А люди не просто так зробили. Значить, щось не влаштовувало цих людей.
Ви знаєте, я хочу сказати одну просту річ. Насправді це річ дуже проста.
Так.
Ці, в Україну повернулися вільні вибори.
Угу.
І в вибори президента, і вибори мера, і Київської міської ради, ті, що відбулися позавчора, вони відбулися без будь-якого адміністративного тиску, без будь-якого, знаєте, там перекручування, там, махінацій, фальсифікацій.
сто відсотків.
Ну, я не беру якісь окремі дрібні моменти десь на округах, вони завжди були, є і будуть. Але в цілому це такі вибори, як були, наприклад, у дві тисячі шостому році, я пам'ятаю, коли немає е, використання, там, наприклад, адмінресурсу, тиску.
Ну, правильно, ви маєте на увазі, що люди як відчували, так і голосували.
Як хотіли, так і проголосували, за великим рахунком.
Так, як хотіли. І це, по-перше, і свідчить про те, що адмінресурсу не було, тому що якби він був, то голосували би, мабуть, би за інші політичні сили.
Єдине не... Абсолютно. Е, тому, та, тому виходить так, що е, ну, єдиною технічною незручністю це було черги.
Так.
Але якраз черги я поставив би плюсом цій кампанії, оскільки...
Зрозуміло, Андрій, в нас хвилина тридцять до закінчення і є глядач, давайте послухаємо. Будь ласка, говоріть.
А, давайте, добре.
Е, Добрий день, я Сергій з Києва.
Добрий? Прошу.
Е, Я що хотів би таке сказати, скільки у нас говорять про цей Майдан, навіщо його розганяти? Йому ще треба бути, тому що дев'яносто процентів того, що задумано було цими молодими людьми і патріотами, нічого не виконано. При владі всі ті ж самі депутати, ті ж самі судді, хабарники. От сьогодні через перед простим людом іде тільки одна розмова, що ті самі судді беруть ще більше грошей.
Зрозуміло. Вибачайте, будь ласка, в нас просто мало часу.
Зрозуміло.
Андрій, хвилина у нас до закінчення, так.
Зрозуміло. Єдине, єдине, да, єдине питання, чи ті люди, які залишилися зараз на Майдані, чи я повністю погоджуюся з слухачкою, глядачкою, але питання в мене виникає, сумнів в тому, що ті люди, які зараз залишились на Майдані, вони справді зможуть примусити виконати оті всі, оті всі домовленості, чи, тобто мають бути створені справжні, сильні громадські рухи.
Так.
Майдану теж не було до листопада місяця, але він зібрався.
Зрозуміло.
Тому
Андрій, дякую за участь в нашій передачі. Прошу наступних разів приходьте до нас. Я нагадаю нашим глядачам, це був Андрій Странніков, заступник голови фракції «Удар» у Київраді шостого скликання.
дякую дуже.
Ми зараз перериваємося на нетривалий час і далі продовжимо. Будьте з нами.